Кілька днів тому волонтерки Олена Вареник і Тетяна Макарюк вирішили започаткувати новий челендж «Коробка вдячності для ЗСУ». Дівчата регулярно допомагають військовим і намагаються до цієї благої справи долучити якомога більше людей.
Ідея створити такий челендж, вона взагалі виникла раптово. Ми шукали чергові якісь кейси, якісь інструменти для того, щоб допомогти хлопцям закрити збори. І побачили відео з рекомендацією, де було сказано, що просто візьміть коробочку і покладіть туди все необхідне і відправте захисникам. Ми подумали, чому б ні, чому б не спробувати, не запустити цей челендж і не зробити свої перші коробки. Ми з Леною це все зібрали, відзняли, запустили в мережу, і люди успішно підхопили, дуже багато зараз приносять коробочок.
Дівчата кажуть, що коробки вдячності відправляють на самісіньку передову. Їх отримають наші земляки, які наразі захищають українців у найгарячіших точках Донеччини, Запоріжжя та інших регіонів.
Рано чи пізно якийсь ресурс закінчується, і кожній людині стає складно, і хочеться просто якогось тепла, подяки. І ми таким чином хочемо залучити людей, щоб всі разом гуртом ми згуртувалися і підтримали їх своїми листами, своїми посилками і показали, що тут в тилу є люди, за яких треба воювати, за яких треба боротися і терпіти все те, що там доводиться терпіти хлопцям.
Для того, аби порадувати воїнів теплим словом і смаколиками, нічого особливого робити не потрібно. Головне, аби було бажання і трошки фінансового ресурсу. Навіть якщо у людини немає коробки для пакування, дівчата-волонтерки допоможуть запакувати все те, що ви вважаєте за потрібне відправити на фронт.
Що людина вважає за потрібним, що може вона покласти, те вона і кладе. Загалом це там теплі шкарпетки, бо зараз дуже холодно, хтось може там грілку якусь так хімічну купити для хлопців, чай, енергетичні напої, крім шкарпеток там, можливо, грілки якісь, фліски, хто що може. Тому що ми всі вже розуміємо, війна в країні триває вже не перший день, і це вже не перша наша осінь, не перша наша зима, скажімо так, в умовах війни. І люди вже самі знають, що потрібно. Тим паче, мабуть, у кожній другій родині є хтось, хто там на фронті. Тому люди чудово самі розуміють, що туди класти. Були колективні спроби принести це все ініціативними групами, просто небайдужими громадянами. Вороніж дуже активно допомагає. Також Неля Вікторівна, наша бджілка, привозила декілька коробочок і ще збирає. Івот, ось я сьогодні зранку побачила, що село Івот нашої громади долучилися до челенджу.
Цю коробочку ми покладемо теплі власноруч в'язані шкарпетки, вермишель швидкого приготування, смачного медку, чай, ще тепленькі шкарпеточки, бо в них ми вплели частину нашого тепла. Велика вдячність вам, наші захисники.
Наша співрозмовниця каже, що жителі громади з кожним днем все активніше несуть коробки вдячності. Серед таких і молоді люди, і зовсім юні шосткинці, і чоловіки та жінки похилого віку.
Це така, знаєте, ну, цікава навіть сімейна ініціатива. Можна просто зібратися разом ввечері усією сім'єю, гарно провести час і, головне, з користю. Просто взяти це і зібрати. Акція триває. Ось, ну, наразі я думаю, що більше 30 коробок вже точно є, і ми знаємо, що ще люди збирають і ще питають, телефонують, коли ви будете на місці, щоб нам це все принести. Ця ідея, вона розрахована не тільки на пересічних громадян, вона розрахована навіть на ініціативні групи, на колективи, на школи, на садочки. Тобто, якщо є ініціатива у батьків, у вихователів, ми завжди раді. Це дуже приємно не тільки нам, а захисникам, що діти, найменші наші громадяни, вони переживають, вони пишуть листи, вони збирають ці коробочки, тому що ми знаємо, що нічого так не мотивує, як маленькі діти.
Долучилися до цікавого челенджу і ми. Коробочку вдячності від щирого серця наповнили смачним і корисним медом, запашним чаєм, поклали всередину консерви, отакі цікаві патріотичні солодощі, жуйки, сухарики, антистрес, цукерки. Якщо і ви хочете зробити приємність тим, хто нас захищає, збирайте коробки вдячності і приносьте у волонтерський центр «З любов'ю у серці». Дівчата чекатимуть на вас по понеділках, середах та п'ятницях з 9 до 13 години.